Доброго ранку, малята! Ходімо сьогодні зі мною на город. А ви знаєте, що росте на городі? Так, овочі. Але сьогодні вони від нас заховалися. А щоб їх віднайти, треба відгадати віршики-загадки. Готові? Починаємо! Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Далі, де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овощ врешті відшукали і салат приготували. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні для сніданку сік, салат і запіканка. Дуже добре. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Ви тільки подивіться, скільки овочів. Назвіть мені, будь ласка, які овочі на моєму городі? Так, помідори, огірки, моркви, цибулі. Всі овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. До побачення, малята!